Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, ми з вами сніданок вихідний. Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Хамайко. І ми завжди зранку обговорюємо дуже важливі моменти. Один з них – це святкувати чи не святкувати, ставити ялинку, не ставити, прикрашати, не прикрашати, наскільки дорого прикрашати.
Тут, знаєш, тут,
І це просто вибухає, що в кожній голові.
мені здається, тут питання зараз, знаєш, не те, що святкувати чи не святкувати, чи як себе почувати від
Як святкувати без відчуття провини?
відчуття провини, от що робити з цим святковим настроєм. І сьогодні якраз ми хочемо про це поговорити, тому у нас вже в студії Анна Кушнерук.
Анна Кушнерук, доброго ранку!
Привіт!
Як ми любимо
Доброго
Доброго ранку!
ці зустрічі
ранку.
Привіт ще раз.
наживо.
Привіт.
Ми вже там обіймалися за лаштунками, не будемо це робити.
Да-да, ми вже чіпали один одного, да.
Да, ми жмякали один одного, як вже нам хотілося.
Да.
Анечка, так от як насправді, що каже психологія? Святкувати, не святкувати? Як себе заспокоїти?
Я хочу зараз усіх заспокоїти відео, яке відповість на всі питання, які тільки можна і не можна. Я знаю, що ви підготували його, нехай усі наші глядачі побачать відповідь на це питання, що роблять наші хлопці, наші дівчата, наші військові. От давайте подивимось і будемо ще більше їх любити і обожнювати.
Десь тут зараз має бути щось. Немає?
А, нема?
А мені сказали, що точно має бути.
А десь мало...
Давайте тоді поки що розповім.
Може, зараз з'явиться, да, щось підтягнуть.
Да? Да.
Насправді ми бачимо, як щодня наші військові і перетанцьовують, і стежать за всіма моментами.
Так.
Тобто вони, незважаючи на ризики, які є щоденні, все одно тримають оцей життєвий драйв. Все ж таки повертаюся до питання про психологію. Що психологія з цього приводу каже? Як святкувати так, щоб не було відчуття провини? Те, що мучить зараз кожного українця.
От дивіться, задля того, щоб не було відчуття провини, потрібно бути максимально дієвій у своїй системі координат. Почуття провини з'являється там, де у нас є надлишок пасивності щодо ситуації. Тобто людина, яка відчуває сором за те, що вона недостатньо робить, або вона недостатньо допомагає, вона має фактично чинити більше задля того, щоб усвідомлювати, що я можу взяти під опіку одну людину, одну маленьку дитину, одну дорослу людину. Я все одно продовжую робити нормальні людські справи, які мені дають відчуття внутрішньої втіхи, що я дбаю не тільки про себе, а про інших. Святкувати необхідно. Ви ніколи не зустрінете жодного психолога, жодної щасливої, здорової мами, жодного військового, жодної військової, який скаже: лиште все мирне життя, забудьте все, вступайте в біль, в плач, в горе. Всі наші хлопці і дівчата на передовій, вони воюють за те, щоб все ж таки життя зберіглося і все ж таки, щоб свято було. Не потрібно зайвих трагедій там, де є можливість врятувати щось мирське, світське і якесь нормальне, здорове. Тому святкувати так, масштаб цього свята, він буде відрізнятися. Зараз, можливо, не час делікатесів, зараз не час якихось історій, да, про надлишкові витрати. Нам всім зараз є куди направляти всі наші кошти. Але от якщо говорити про те, щоб створити теплу атмосферу, Щоб побавити дітей, щоб не цілувати тих, кого можна націлувати, зготувати смачненьке з будь-чого, що ви сьогодні маєте, написати паперового листа, якщо він дійде, ви уявляєте, який це взагалі просто кайф внутрішній.
Емоції.
Так, робіть все з доступного, що тільки можете, і включайте всю фантазію задля того, щоб свій мозок все ж таки направляти в корисне русло. Допомагати, робити, обожнювати і створювати свято.
Нанька, у мене от, ну, особисте питання. У мене особисто, от є відчуття того, що святкувати треба, але мені хочеться зробити свято для когось.
Прошу. Так.
Самому внутрішньо от веселитися немає настрою.
Угу. А чому обов'язково потрібно веселитися? Чому свято обов'язково про якийсь внутрішній такий, знаєте, ейфоричний?
Ну, тому що ти хочеш, щоб ті люди, які були поруч з тобою, щоб вони були веселі.
Так.
Правильно?
От дивіться, я хочу, щоб ви були веселі. Давайте, будьте веселі.
Так.
Ну, давайте. А, це вже насильство.
Ні, я готовий для того щось зробити. Ні, я готовий для того щось зробити. Тобто я готовий, в принципі, там, ну, чесно кажучи, от якось так внутрішньо, щоб самому там, знаєте, якби відчувати настрій, нема ще поки що.
Нема цієї наснаги внутрішньої, да?
Так. От як її знайти?
Ви піднімаєте дуже важливе питання. Ми іноді отримаємо задоволення за рахунок іншого, да?
Так.
От за можливості іншої людини давати емоції.
Так.
Зазвичай чоловіки такі емоції прагнуть від жінки брати. Ну, типу, чого ти така сумна? Ну, будь веселою. Мені весело тільки, коли тобі весело. Але от дивіться, це окей мати бажання створювати добре і хороше для інших. Але бути впевненим, що за те, що я створюю, я отримую собі гарний настрій, і інші мають відпрацьовувати той гарний настрій. Тут є дуже-дуже велика така, знаєте, ну, такі от лапки того, що можна в них потрапити і потім всім зіпсувати свято. Навіть це ж це реально насильство, да?
Це вже насильство, як сказала Анна.
Це так же любив, що вже там прям всі плакали і продовжували їсти той кактус. Тому давайте, от знаєте, от, <laughs> давайте будемо свято створювати не тільки в ейфорії. Не обов'язково кричати, ми зараз не можемо собі дозволити жодних шумів, ми не можемо собі зараз дозволити того, що, можливо, раніше для нас асоціювалось з якимось бурхливим святом. Це може бути гарна церква, в яку ви підете, це може бути класний концерт, який сьогодні дають всі наші прекрасні музики, всі наші прекрасні артисти. Це може бути вистава, це може бути будь-який із приводів, які ви можете культурний створити задля того, щоб отримати інший досвід. Не обов'язково сидіти тільки за святковим столом і їсти олів'єшку чи що-небудь. Ну, хоча, я не знаю, буде. Олів'єшка буде все ж таки, да.
Ну, і шуба під оселедцем.
Я якраз до вас є цитата від фронтмена гурту «Антитіла», захисник України та батько, до речі, трьох дітей Тарас Тополя теж висловився про Новий рік під час війни.
Так.
Він написав, я цитую: «Навіть невеличку ялинку, але потрібно поставити. Насамперед для дітей. Якщо у вас немає змоги придбати ялинку, створити новорічну атмосферу з гірлянди через відсутність електроенергії, я раджу придумати якусь цікаву інсталяцію зі свічок.
Класно. Це символ, правда? Це символ, який у більшості з нас асоціюється з чимось теплим, світлим, важливим для нас. У мене гілочки з кінця листопада стоять, які я прикрасила на батарейках гірляндами. І там так добре від того. Коли нема світла, сидиш, дивишся, воно щось блимає, очі блимають, так добре.
І це вже, і в очах такі ці зайчики є прекрасні.
Да.
Але давайте до цього Ігорєвого настрою, який каже, що мені от хочу свято для інших, а сам не може.
Давайте.
От як йому, наприклад, як і більшості українців, налаштувати себе на свято емоційно, навіть в умовах блекауту?
Давайте так, не вимагати від себе, що ви будете почувати себе так, як рік тому або 2-3 роки тому. Забули. Та? Є сьогоднішній день, сьогоднішній рік. Відчути внутрішньо, все ж таки, пошукати вдячність за те, що сьогодні я можу переосмислити, передумати абсолютно все, що було і є в моєму житті. Загадати бажання. Ми максимально оживаємо, коли ми без настрою загадуємо бажання і починаємо думати про це більш активно. От помедитуйте трошки, не обов'язково там сідати, скрещувати ноги, там, якщо сустави не дозволяють. От просто подумати про щось настільки хороше, світле, до чого ви будете докладати зусиль, і мозок обов'язково починає включатися, і ця нейронна така гальмушечка, вона йде таким чином, що ви оживаєте в своєму настрої, ви починаєте посміхатися, ви починаєте відчувати більше життя. Тому плануйте, а потім розповідайте. Наприклад, своїм близьким сказати, знаєте, що я тут сидів, думав, як було би класно там в наступному році, вже скоро за нашої перемоги, і розповідайте, створюйте атмосферу, до якої зможуть долучатися. Так багато всього можна робити, так багато про що є говорити. Настрій створюється в мові, настрій створюється в обіймах, настрій створюється в теплі.
В зустрічах тих теплих людей, яких ти хочеш.
Мед просто лється зараз від Ані, чесно кажучи.
Мед.
Міт, міт.
Ну, і так, і так можна, і так, і так можна, я вже знаю.
Міт, міт. І так можна.
Але просто так воно лється, і така атмосфера, я вже дійсно справді, у мене вже
Вже Ігорю стало добре.
Я ж бачу, що вже добріша посмішка, правда?
кутики такі почали посміхатися.
Очки вже так замружились, да.
Так, Анечка, а як в цій, от коли вже ти пішов, і ти добріше стаєш, є усмішка, а як тут міру знайти?
Так.
Бо так можна ж знову ж таки розгулятися настільки, що вже будеш муляти очі сусідам. Як знайти ось цю міру, да, щоб всім довкола було добре, щоб ніхто тобі потім не докоряв, що ти в такий час аж занадто веселишся?
Ага, от про що, да? О, дивіться, якщо я, як ваш сусід, захочу докоряти або захочу...
Анечка, у мене от, ну, особисте питання. У мене особисто, от є відчуття того, що святкувати треба, але мені хочеться зробити свято для когось.
Прошу. Так.
Самому внутрішньо от веселитися немає настрою.
Угу. А чому обов'язково потрібно веселитися? Чому свято обов'язково про якийсь внутрішній такий, знаєте, ейфоричний?
Ну, тому що ти хочеш, щоб ті люди, які були поруч з тобою, щоб вони були веселі.
Так.
Правильно?
От дивіться, я хочу, щоб ви були веселі. Давайте, будьте веселі.
Так.
Ну, давайте. А, це вже насильство.
Ні, я готовий для того щось зробити. Ні, я готовий для того щось зробити. Тобто я готовий, в принципі, там, ну, чесно кажучи, от якось так внутрішньо, щоб самому там, знаєте, якби відчувати Настрій?
Нема цієї наснаги внутрішньої, да?
Нема ще поки що, так. От як її знайти?
Ви піднімаєте дуже важливе питання. Ми іноді отримаємо задоволення за рахунок іншого, да?
Так.
От за можливості іншої людини давати емоції.
Так.
Зазвичай чоловіки такі емоції прагнуть від жінки брати. Ну, типу, чого ти така сумна? Ну, будь веселою. Мені весело тільки, коли тобі весело. Але от дивіться, це окей мати бажання створювати добре і хороше для інших. Але бути впевненим, що за те, що я створюю, я отримую собі гарний настрій, і інші мають відпрацьовувати той гарний настрій. Тут є дуже-дуже велика така, знаєте, ну, такі от лапки того, що можна в них потрапити і потім всім зіпсувати свято. Навіть це ж це реально насильство, да?
Це вже насильство, як сказала Анна.
Це так же любив, що вже там прям всі плакали і продовжували їсти той кактус. Тому давайте, от знаєте, от, давайте будемо свято створювати не тільки в ейфорії. Не обов'язково кричати, ми зараз не можемо собі дозволити жодних шумів. Ми не можемо собі зараз дозволити того, що, можливо, раніше для нас асоціювалось з якимось бурхливим святом. Це може бути гарна церква, в яку ви підете, це може бути класний концерт, який сьогодні дають всі наші прекрасні музики, всі наші прекрасні артисти. Це може бути вистава, це може бути будь-який із приводів, які ви можете культурний створити задля того, щоб отримати інший досвід. Не обов'язково сидіти тільки за святковим столом і їсти олів'єшку чи що-небудь. Ну, хоча, я не знаю, як буде. Олів'єшка буде все ж таки, да.
Ну, і шуба під оселедцем.
Я якраз до вас є цитата від фронтмена гурту «Антитіла», захисник України та батько, до речі, трьох дітей Тарас Тополя теж висловився про Новий рік під час війни.
Так.
Він написав, я цитую: «Навіть невеличку ялинку, але потрібно поставити. Насамперед для дітей. Якщо у вас немає змоги придбати ялинку, створити новорічну атмосферу з гірлянди через відсутність електроенергії, я раджу придумати якусь цікаву інсталяцію зі свічок».
Класно. Це символ, правда? Це символ, який у більшості з нас асоціюється з чимось теплим, світлим, важливим для нас. У мене гілочки з кінця листопада стоять, які я прикрасила на батарейках гірляндами. І там так добре від того. Коли нема світла, сидиш, дивишся, воно щось блимає, очі блимають, так добре.
І це вже, і в очах такі ці зайчики є прекрасні.
Да.
Але давайте до цього Ігорєвого настрою, який каже, що мені от хочу свято для інших, а сам не може.
Давайте.
От як йому, наприклад, як і більшості українців, налаштувати себе на свято емоційно, навіть в умовах блекауту?
Давайте так, не вимагати від себе, що ви будете почувати себе так, як рік тому або 2-3 роки тому. Забули. Та? Є сьогоднішній день, сьогоднішній рік. Відчути внутрішньо, все ж таки, пошукати вдячність за те, що сьогодні я можу переосмислити, передумати абсолютно все, що було і є в моєму житті. Загадати бажання. Ми максимально оживаємо, коли ми без настрою загадуємо бажання і починаємо думати про це більш активно. От помедитуйте трошки, не обов'язково там сідати, скрещувати ноги, там, якщо сустави не дозволяють. От просто подумати про щось настільки хороше, світле, до чого ви будете докладати зусиль, і мозок обов'язково починає включатися, і це нейронна така гальмушечка, вона йде таким чином, що ви оживаєте в своєму настрої, ви починаєте посміхатися, ви починаєте відчувати більше життя. Тому плануйте, а потім розповідайте. Наприклад, своїм близьким сказати, знаєте, що я тут сидів, думав, як було би класно там в наступному році, вже скоро за нашої перемоги, і розповідайте, створюйте атмосферу, до якої зможуть долучатися. Так багато всього можна робити, так багато про що є говорити. Настрій створюється в мові, настрій створюється в обіймах, настрій створюється в теплі.
В зустрічах тих теплих людей, яких ти хочеш.
Мед просто лється зараз від Ані, чесно кажучи.
Мед.
Міт, міт.
Ну, і так, і так можна, і так, і так можна, я вже знаю.
Міт, міт. І так можна.
Але просто так воно лється, і така атмосфера, я вже дійсно справді, у мене вже
І вже Ігорю стало добре.
Я ж бачу, що вже добріша посмішка, правда?
кутики такі почали посміхатися.
Очки вже так замружились, да.
Так, Анечка, а як в цій, от коли вже ти пішов і ти добріший стаєш, є усмішка, а як тут міру знайти?
Так.
Бо так можна ж знову ж таки розгулятися настільки, що вже будеш муляти очі сусідам. Як знайти ось цю міру, да, щоб всім довкола було добре, щоб ніхто тобі потім не докоряв, що ти в такий час аж занадто веселишся?
Ага, от про що, да? О, дивіться, якщо я, як ваш сусід, захочу докоряти або захочу бачити вас винним, мене не зупинить ані те, що ви сидите і, не знаю, молитву читаєте, ані те, що ви лобстерів їсте. Тобто, якщо я маю намір вважати вас своїм, я не знаю, якимось неприємним сусідом, я таким чином буду чинити.
Є бажання.
І ми так іноді розряджаємо. Сьогодні не потрібно засуджувати тих, хто буде не завжди приязний. Люди так, ну, вони справляються внутрішньо зі своїми почуттями. Якщо говорити про міру, ну, з моєї точки зору, зараз не час демонстрації, з точки зору того, що ви тут окремо зі своєю печаллю, да, а в нас тут свято, ви не підходьте. Можете запрошувати до чогось такого нормального, спільного, позитивного. Будь ласка, хочете усамітнитися зі своєю родиною, не робіть свято таким чином, щоб інші були змушені контактувати з тим святом. Тобто зараз не час галасливих подій, це абсолютно точно можу вам сказати. Для більшості людей це буде травматично, але все, що відбувається у вас внутрішньо, це точно благо. І якщо, як Валюша каже, там понесло, да, і вже там прям якийсь катарсис відбувається, він, значить, ви його потребуєте. От якщо ви там переборщите дуже сильно, якщо ви прям реально підете в такий загул, щоб це не означало, воно все одно станеться. Якщо не в новорічну ніч, то першого, другого, третього, або до того. Людина, що відчуває наднапругу, вона все одно її скине. Тому просто визнайте, що ви живий, ви жива, так буває. Іноді й свинячі речі люди роблять. Ну нічого, ну так буває.
Просто потім в церкву сходіть, да, на ранок.
<laughs> Да. Да.
А якщо...
Ні, ну це хороше благословення.
Да?
<laughs> Ні, да, це просто прекрасні слова, ну я ж кажу.
Я боюсь, що Ігорю ми не зловимо. Типу Ігор каже, мені в ефірі «Сніданку вихідний» Анна Кушнерук дозволила.
Да, все дозволено, все дозволено, да.
Дозволила, да.
Анечка, живемо в той час, коли нам навіть свята хочеться зараз святкувати інакше, відхрестившись абсолютно від минулого. В інші дні, в інші дати, по іншому календарі.
Так.
Як альтернативно, наприклад, для себе обрати, якщо ми не хочемо традиційно зустрічати Новий рік, ми не готові до цього емоційно, морально. Як альтернативно можна зустріти початок Нового року?
Допоможу тут, я впевнена абсолютно. От подумайте про те, чого завжди не вистачало. Ми дуже часто свята А ми їх перетворювали на стандартну таку кальку подій. Все було завчасно, нерви при приготуванні, да, роздратування, хто як зайшов, де поставив взуття і так далі. Давайте сьогодні, можливо, відмовлятися від претензій до організації. Нехай це буде театральна вистава, да, і вшанувати акторів, які працюють в цю новорічну, передноворічну річ. Нехай це буде церква, нехай це буде служба, нехай це буде розмова з людиною, яка вас надихає, нехай це буде прогулянка, екскурсія містом, якщо це фактично можливо зараз там, де ви знаходитесь. Літературний вечір. Читайте те, що вас буде надихати, обговорювати з вашими близькими. І в цілому робіть ті речі, до яких нам зазвичай не вистачало часу. Свічки, немає світла, ну у нас у всіх його зараз немає. Ну свічки ж бувають, правда?
Є.
На них можна дивитися, читати можна, зір псувати треба?
Камін, мені камін.
Треба. <laughs>
Я кажу, я от, ну чесно, в мене така асоціація вийшла зараз, Анечка.
Да.
От я вас слухав, от я собі уявив камін. Чомусь от в мене камін, вогонь, спокій, тиша. Гарно.
А я, як людина, яка живе в квартирі, іноді включаю камін на телевізорі.
Клас.
Це
І себе
Просто
теж
морально так, да?
так, заходжу в YouTube камін, і ти, воно хрустить там щось.
непогано. Це ж теж непогано.
А в мене є така свічка, вона так робить, нібито справжній вогонь, і воно там потріскує.
Вау! Дерев'яний фитиль, який потріскує.
Да. Дуже допомагає.
Дивіться, вже стільки у вас лайфхаків. <laughs> Да, а ще можна дітей вдягнути і сказати, хочу виставу. <laughs>
Наприклад, да. А якщо я колись Новий рік святкувала з сином, собакою, ми півночі просто гуляли на ковзанці попою, з горки ми з'їздили вниз, собака на сині, син на собаці, це було прекрасно.
Прекрасно.
От повірте, тоді не було настрою і стану завдля традиційного святкування. Ми півночі гуляли, і собака наступний день замість 5-ї ранку, яка вела на прогулянку, прокинулась о 12-й дня.
І сказала, нарешті.
Оце реальна перемога Нового року. Да?
Мені не підходить, бо я вже того року з сином з'їхав.
Да.
Зрозумів, що більше я поки що їздити не буду.
Не моє, да?
Хоча він був певний, що це була крута ідея. Ну я ледве доїхав до цього, я думав, що не позбираюся.
Боже, як же ми їздили.
Насправді, через то я з гірками я поки що пауза.
Тоді медитація.
Та, поки що камін і медитація.
Хай там хтось з'їжджає, а я буду біля каміну.
Та я пустою собі.
Ой, дякую вам, Анічка, дякую
Дякуємо.
Дякую вам.
за настрій, який ви створюєте, дякую за такі класні поради. Дозволяйте собі, знімайте напругу, дозволяйте собі святкувати, але все ж таки пам'ятайте про відчуття міри і донатьте на ЗСУ. Це, знаєте, для заспокоєння теж своє потрібно.
Обов'язково.
Дякую вам. Ну що, ми продовжимо наш сніданок вихідний.
Дякую.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.